Вітаю вас, друзі! Вітаю, понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Я розташував нашу передачу 4-й окремій танковій бригаді. Чергову вчора вона проходила. Вчора розташував на сторінках Фейсбука, телеграм-каналі, також тут в спільноті. Заходьте, дивіться скрізь на телеграм-канал, підписуйтесь, ви подивитесь, що телеграм дуже цікавий, там дуже все інше, там по-різному, там я інший, там більш відверто. Просто заходьте в опис під кожним відео, там написано «Мій телеграм-канал». Натискаєте, ви туди заходите і там підписуєтесь. Так що передачу ми зробили, все ми зробили. А ось не знаю, що зробили елітні львів'яни. Елітні львів'яни. Там вони провели у Львові, еліта Львова, еліта медіа провела такий захід Львів медіа. Да? І вони витратили на цей захід в 10 разів більше, ніж зібрали донатів для Збройних сил України. Друзі, іноді просто не те, що просто хочеться, то знаєте, в тому фільмі, рвати і мітати, рвати і мітати. На цій вечірці, да, були присутні 150 відомих львівських, ну, я не знаю, львівської еліти, не львів'ян звичайних, не львів'ян мешканців, а львівська еліта, як вони себе вважають, да? І які разом пожертвували, вся еліта пожертвувала 115 тисяч гривень. Вони навіть по тисячі гривень не пожертвували для Збройних сил України. Навіть по тисячі. Це там від 5 до 7 FPV-дронів різних дронів, різних модифікацій, по-різному вони коштують. І захід проводився, ну, одному з найкращих п'ятизіркових комплексів Львова, да, де гості вихваляли своїми нарядами, своїм одягом, своїми прикрасами. На кожному пальці у жінок там по персню, у чоловіків там якісь браслети, якісь цепки. Да? Ну це щось було, не знаю, чи жіночі сумочки, там, от, з якими прийшли Львів медіа, еліта Львіва медіа, да? Від 1 до 5 тисяч доларів. Від 1 до 5 тисяч доларів це зафіксували журналісти, які нечаянно там були, проскакали і якось їх потім витворяли звідтіля. Да? Ну, якщо порахувати в цілому, то кожен присутній в тій вечірці пожертвував на ЗСУ 600 гривень. Та стидоба. У нас переселенці, ВПО, з яких зняли всі доплати, яких знімають з дітей доплати. У нас пенсіонери, у нас люди, які живуть одні, живуть на одну пенсію, більше жертвують. От Дорогі мої львів'яни, звичайні львів'яни, ви класні люди. Подивіться на цю вашу еліту, подивіться на ці ваші медіа, для чого вони існують, що вони вносять, як вони одягаються і як вони нас використовують, і вас в першу чергу. Так, як от і в Словаччині, друзі. В Словаччині ми втрачаємо, мабуть, Словаччину, втрачаємо одного своїх союзників. Там обрано президентом Словаччини такого Петера Пелегріні. Пелегріні виступає проти постачання зброї України та зі своєю партією він входить до коаліції з прем'єром Роберто Фіцо. Ну, утриманки, содержанки Путіна, содержанки Росії. А словаки їх обирають. Ну, мабуть, словакам так подобається, я знаю. Росіянам подобається Путін, словакам подобається Петер Пелегріні. Ну, так буває в житті, так є в житті. У нас також було, ви знаєте, 30 років ми обирали, я вважаю, точно не тих, 100%, мільйон відсотків не тих. Зараз обрали людину, яка з нас, яка виходець наш, яка українець, да? По суті українець, я не кажу ніколи, не звертаю уваги на уроджену національність або, знаєте, там, приналежність до якоїсь національності. Ні, є українець і є не українець. Ось і все. А там їм подобається Петер Пелегріні. На жаль, що наші емігранти, да, наші біженці, наші, я не знаю, переселенці нічого не роблять ні в Польщі, да, ні в Словаччині, ні в Угорщині. Ну, Бог їм суддя, друзі, Бог їм суддя. А ми тут робимо. От було інтерв'ю Кирила Буданова, да, що він сказав, що влітку буде наступ. От я люблю, коли говориться чесно, справедливо, коли не крутиться, не викрутиться. Він каже, що влітку буде наступ росіян. І росіяни будуть просуватися вперед. Тому що у нас зараз ми практично воюємо, практично, повірте мені, я не кажу, що нема там допомоги. Є, але це допомога, я навіть уже не хочу казати 40, 50 чи 20%. Ні. Ну ось висилає нам одна держава там командно-штабні машини. Я не воїн, я не експерт, я просто думаю, що таке командно-штабна машина? Це збираються офіцери, це у нас от була, наприклад, командно-штабна машина на Огнівій, де збиралися офіцери, де збиралися наші спеціалісти, штаб, і тоді ми стріляли з гіацинтів. Да? А що зараз? Зараз, я не знаю, це зібрати офіцерів, щоб потім їх бахнули при наших навідниках, при наших зрадниках. Ну, я не розумію, для чого. Нам не... Навіть Якщо б хоча б машина для розмінування, згоден. Ладно, це також. Але нам потрібні, Кирило Буданов сказав, і це кажуть всі, нам потрібні патріоти, нам потрібні снаряди, нам потрібна артилерія, нам потрібні бойові машини піхоти або бойові машини десантно, нам потрібні броньовані машини, нам потрібна зброя, патрони, автомати. Ось що нам потрібно. Ну ладно, не будемо відмовлятися від <laughs> КШМ, переробимо їх на щось інше. Так от він каже, що вони будуть наступати, будуть просуватися в напрямку міста Покровська. Це мене дуже турбує. Це місто також близько до мене і до нас. Також голова ГУР підкреслив, що Україна дуже зараз потребує, я вже казав, додаткового озброєння. І, знаєте, коментуючи спільну закупку країнами з ініціативи Чехії 800 тисяч артилерійських снарядів, Буданов також сказав, що він не відчуває поки їхньої присутності на фронті. А ось про це ми поговоримо ввечері, хто що де отримав, отримує чи щось, і хто що відчуває. Друзі, я хочу подякувати не львівську еліту чи будь-яку еліту якогось міста, вона вся така, повірте, і що у Львові, що в Ужгороді, що в Одесі, що в Кіровограді. Еліта, вона вся така, вона жадібна, вона корисла, вона цинічна, вона не любить Україну, вона настроює простих людей один проти одного, щоб прості люди захищали свої еліти. Львів'яни, я на вас розраховую, що ви дадете їй копняка класного. Але я хочу подякувати справжніх українців, які підтримують справжнього президента, і ми переможемо разом. Друзі, Левандовська Ольга, велика подяка. Цупро Тетяна, 50 на 50. Дякую вам, Таня. Дякую особисто. Оленич Андрію на канал. Я вам тисну кріпко руку, Андрій. Платону Залмазовій, дякую за ваш перерахунок. Лапчук Зіновію Монобанка, Мельничук Світлані, хтось учора Монобанка 22-й перший. І Ковальському Василю 50 на 50, Василь особисто тисну руку. Дякую вам. Друзі, спонсорам, величезна подяка спонсорам, величезна. Ви підтримуєте також канал. Там я ввів новий рівень, я називаю його експериментальний. Там був перший <laughs> як нульовий. Заходьте, дивіться, ставайте спонсором. Чим більше вас, тим ми краще працюємо і краще буде для нас, для всіх, для нашої держави, для нашого каналу, для вас, для мене. Ну, спонсори – це все. Чим більше спонсорів, тим в четвер буде зустріч з спонсорами. Всі реквізити в опису. Друзі, сьогодні оплачуємо дрони і будемо відсилати 58-му бригаду. Ми зібрали на два дрони, там на картках і в банки, і один дрон, я вже казав, нам оплачує група компаній «Єдність». Величезна їм подяка, вони стають нашими партнерами. Мій партнер це вже давно. Група компаній «Єдність» виробляє комбікорма. Це Щедранива, Топкорм, Best Mix, Feed Mix, дуже гарний корм, Gold Card. Купуйте, давайте підтримувати наших партнерів, раз вони стали. Вони кожен дрон, кожну нашу передачу взяли на себе обов'язок додавати нам гроші на третій дрон. Так що, або три, якщо ми будемо збирати. А якщо ми будемо один, вони другий. Ну, то есть один дрон будуть вони оплачувати завжди. І це дуже добре, дуже гарно. Крім того, що вони багато допомагають війську, вони самі окремо, вони ще і нам будуть допомагати. Ми нам, вони нам, ми давайте їм. Комбікорма у них ось такі, я вам чесно скажу. Друзі, всім велика подяка. Величезна подяка. До вечора зустрінемося. Цікаво буде, поговоримо. Україна переможе.